Всім привіт! Друзі, так як я і обіцяв, сьогодні будемо готувати надзвичайно смачну страву рагу. А все остальне по порядку. На дно нашого казана заливаємо грам 100 олії. Вслід за олією відправляємо одну більшу цибулину на половинку нарізану або чверть кільцями. Далі відправляємо м'ясо. В моєму випадку це свинячі ребра. Розкладаємо по казанку. Це все трішки присолимо. Не повністю, а трішки. Добавимо трішки перцю чорного меленого. На м'ясо поверх викладаємо картошку. Розкладаємо. Я нарізав більшими кусками. Акуратно можна це все трошки втрамбувати. Зверху на картоплю додаємо моркву. Я нарізав більш крупнішими кусочками. Далі у нас йде гриби, в моєму випадку печерички. На печерички відправляю нарізані, підготовлені раніше помідорки, дві штучки. І наверх додаю болгарського перцю. В моєму випадку морожений, але нічого страшного. В кінці все добре солю. Чорний мелений перець додаю обов'язково за смаком. Декілька горошин перцю духмяного. Звичайно, за смаком ви можете свої улюблені спеції, приправи додати. Я додаю своїх улюблених спецій. Головне з ними не переборщити. Доливаємо пів літри води. Звичайно, страва пустить свій сік, свою воду. Але тут можна регулювати, хто любить густіше, хто рідше. Я хочу, щоб у мене вийшло посереднє. Заправляємо, запалюємо. І в такому вигляді чекаємо, коли почне пар виходити клапанами. Зменшуємо вогонь і будемо готувати хвилин 40. І так, друзі, завершуємо ми вже приготування. 40-40 з чим-то хвилин прийшло з моменту спрацювання клапанів. Вважаю, що наше блюдо рагу на свиних реберцях готове. Виключаємо газ. Помаленьку хай воздух повністю стравиться і будемо відкривати. Дуже довго, друзі, чекати, поки спустить пар. Вже хвилин 5, він все-таки помалу виходив. Я йому допоможемо, щоб скоріше вийшов пар. Ну запах. Капець. Зараз пустимо пар і оглянемо. Клапанами все, нічого не виходить, і будемо акуратно відкривати. Так, не гаряче і не гаряче. Опа. Опа.
Ну що в нас? І що у нас красота яка. А запах. Весь бульйончик підійшов до верху. Що, попробуємо? Ох ти, йомаю. Яка в нас получилась красота. Давайте дістанемо м'яско. А ось і наша костомашка. Получилось у нас такий, але бульйончик. Чистенький. Подивіться, який він чистенький. Ну що, звернемо увагу на наше м'яско. Ой, дивіться, яке воно. Саме розвалюється. Аж проситься, з'їж мене. А всім, кому сподобався рецепт приготування в афганському казані, з вас палець вверх, підписка на мій канал. Всім смачного, приємних переглядів і до нових зустрічей. Пока-пока.